У День захисту дітей на останньому дзвонику у Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів у Броварах на Київщині побувала дружина президента Марина Порошенко. Перша леді приїхала разом із надзвичайним повноважним послом Японії Шигекі Сумі. Саме завдяки співпраці із японським урядом у Броварському центрі запустили ліфт та подарували міні-автобус. Біля ста сімдесяти діточок із особливими потребами з Броварів та району відвідує центр реабілітації. Тому в рамках японського проєкту «Кусаноне» було вирішено виділити сто тисяч доларів на міні-автобус та ліфт для дитячого реабілітаційного центру. Наше мирне небо виставку малюнків до Дня захисту дітей відкрили на Харківщині. В експозиції в інформаційно-виставковому центрі «Бузок» представлено понад сімдесят робіт фіналістів першого обласного конкурсу дитячого малюнка. У ньому взяли участь три з половиною тисячі дітей віком від шести до п'ятнадцяти років з усієї області.
Посредством тяжелого, могу сказать, отбора были отобраны те работы, которые завоевали призовые места. Эти дети были отмечены подарками, э, ценными призами, а также возможностью в рамках авиашоу полетать на самолете.
Організатори конкурсу облдержадміністрація спільно з Харківським аероклубом імені Гризодубової. Ідея виявилася настільки вдалою, що акцію вирішили зробити щорічною.
Мотивируем детей для того, чтобы они развивали свои таланты. Возможно, некоторым детям мы предложим дальнейшее обучение в нашей специализированной школе-интерната эстетического художественного направления, для того, чтобы они развивали вот свой дар.
Врегулювати бурштинове законодавство закликають лісівники. Тільки в Житомирській області пошкоджено понад двісті гектарів земель лісового фонду від незаконного видобутку сонячного каменя. Збитків за приблизними підрахунками понад мільйон гривень, але справжню цифру підрахувати неможливо.
Лісова наука ще поки не стикалася з таким варварським ставленням до природи. Зараз науковці Поліського філіалу науково-дослідного інституту лісового господарства проводять певні наукові роботи для того, щоб запропонувати лісівникам шляхи і можливості відновлення цих земель.
Скористатися результатами наукових досліджень лісівники не поспішають, адже поки видобуток бурштину не врегульовано на законодавчому рівні, немає жодних гарантій, що за корисними копалинами сюди знову не прийдуть.
Я сподіваюся, що законодавець врахує наше побажання і е, питання відновлення лісових і нелісових ділянок після добичі бурштина вже промисловий е, легітимний спосіб має бути е, за рахунок е, старателів або е, добувних підприємств, які будуть на цих територіях добувати корисні копалини.